Дня. Пропоную, пропоную розпочати роботу комісії. Хто за? Порядок денний. Перше питання про внесення на розгляд Одеській, Одеській міській раді проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про фонд захисних споруд цивільного захисту міста Одеси.
Доброго дня. Хочу надати інформацію, що в цьому році були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів сто тридцять вісім, які визначають деякі питання використання об'єкту фондів захисних споруд. Крім того, зміни до п'ятсот сімдесят дев'ятого наказу міністра внутрішніх справ дві тисячі вісімнадцятого року, який визначає порядок затвердження вимог щодо утримання, облаштування та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд. В чому полягають ці зміни? Ці зміни полягають в тому, що щороку до п'ятого січня рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради ми повинні затверджувати об'єм фонду захисних споруд цивільного захисту міста Одеси. Тому, виходячи з цього, ми пропонуємо винести на, розглянути комісію і винести на розгляд Одеської, на розгляд виконавчого комітету Одеської міської ради зміни по фонду захисних споруд, які полягають в тому, що протягом дві тисячі двадцять п'ятого року нарощування об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту склала сто дванадцять найпростіших укриттів. Однак водночас, відповідно до висновків щорічних актів комплексних комісій Д С Н С, дев'яносто два захисні, дев'яносто два найпростіших укриття визнані як непридатні до використання. Тому в цих об'ємах буде зменшено фонд захисних споруд цивільного захисту та винесено на розгляд виконавчого комітету Одеської міської ради. Прошу комісію підтримати ці зміни станом на п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року.
У когось є питання? Питань немає. Пропоную голосувати за перше питання.
Три так. Друге питання. Про пропозицію Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради щодо внесення змін до міської цільової програми охорони тваринного світу та регулювання численності безпритульних тварин у місті Одеса на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Слухаю вас.
Доброго дня, шановний Михайло Юрійович, шановні члени комісії. В нас змінився порядок затвердження міських цільових програм, тому ми інформуємо шановну комісію щодо запланованих змін до нашої програми. Вноситься єдина зміна до пункту два шість щодо капітального ремонту приміщень служби відлову комунального підприємства. Орієнтовний обсяг фінансування був на дві тисячі двадцять п'ятий рік у розмірі сім тисяч п'ятдесят, сім мільйонів п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І відповідно до фактично проведених робот йде зменшення цієї суми до і приведення до фактичного обсягу у розмірі три мільйони сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Інших заходів не передбачено.
А що планується на наступний рік?
В наступному році буде продовжена ця робота, буде перерозподіл цих коштів, ми будемо звертатися на початку року, бо сформування бюджету на двадцять шостий рік вже відбулося, тому ми будемо вносити зміни в першому кварталі щодо проведення, не змінюється ані загальна сума, ані обсяг робіт, просто перенесли ця, ця частина з цього року у сумі три двісті вісімдесят на, буде заплановано на наступний рік, на дві тисячі двадцять шостий.
Є кого питання? Тебе є, Сергій? Я понимаю, потрібно голосувати, чи це просто до відома?
Це ні. Да, ми інформуємо, да, от, дякую.
До відома. Третє питання про пропозицію Департаменту екології та розвитку рекреаційної зони Одеської міської ради щодо внесення змін до міської цільової програми охорони і поліпшення стану навколишнього природного середовища в місті Одеса на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять восьмий роки, затверджене рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року, номер сто сімнадцять. Що там?
Це ж саме преамбула, що я і казав, що до порядок зміни, тому інформуємо. Нам вноситься зміни в частині уточнення орієнтовних обсягів фінансування, строків виконання та результативних показників виконання заходів програми. Також у нас змінився порядок розробки міських цільових програм, тому по кожному заходу результативні показники формуються замість очікуваного результату. Ну, це формально технічно, тому я на цьому не буду зосереджуватися, а інше. Тобто у нас проводиться орієнтовний обсяг фінансування, зменшується до очікуваних результатів по заходу один шість будівництва комплексу з термічно обробки небезпечних відходів вулиця Аеропортовська, обсяг фінансування заходу на дві тисячі двадцять шостий рік зменшується в сумі на один мільйон шістсот тридцять дев'ять тисяч гривень.
Це технічна правка, бо в нас проектування по факту не відбувалося, тобто це були закладені ізначально орієнтовні обсяги фінансування коштів. Після вже уточнення заходів будемо формувати цей захід. Це технічна, по суті, правка. Захід один десять. Визначення морфологічного складу твердих побутових відходів. Орієнтовний обсяг зменшується до нуля гривень. Це виконавець департамент міського господарства. Захід два одинадцять. Розробка схеми захисту території міста від небезпечних геологічних процесів підтоплення. Захід два одинадцять. Виконавцю управління інженерного захисту зменшується з чотирьохсот тисяч до трьохсот шістдесяти по фактичному виконанню. Те ж саме пункт два дванадцять. Науково-дослідна послуга промірення надводної частини піщаного пляжу від Підпірної стінки до різа пляжу Ланжерон до мису Великий Фонтан викладаються у розмірі триста тридцять дві з половиною тисячі гривень. Захід два тринадцять. Ведення геодезичного моніторингу мережею реперів, теж виконавець управління інженерного захисту, зменшується до суми сто дев'яносто одна і три тисячі гривень. І також по закінченому введенню в експлуатацію об'єкту будівництва бюветного комплексу «Зоряний» приводиться у відповідність зменшення суми, повернути кошти до бюджету, і сума складає, викладається у двадцять п'ятому році у розмірі вісім з половиною мільйонів гривень. Також зменшується обсяг фінансування по наступним заходам. Захід один один. Розробка проекту об'єкту будівництва комплексу з термічного оброблення небезпечних медичних і біовідходів за адресою вулиця Аеропортовська, дев'ять А. Виконання заходу з цього року переноситься на наступний і з орієнтовним фінансуванням два мільйони гривень. Також захід два двадцять п'ять. Будівництво системи використання дренажних вод для виробничо-господарських цілей міста Одеси, будівництво протипожежного водопроводу на узбережжі міста з використанням дренажної системи протисмивних споруд міста Одеси. Виконання заходу продовжується, загальна сума не змінюється, продовжується на двадцять шостий рок з орієнтовним обсягом фінансування вісімсот тридцять тисяч гривень. Те ж саме і по розробці та реалізації проєкту утримання та реконструкції парку пам'ятки світового паркового мистецтва Савицький парк. Частина заходу розробки проєкту продовжується на двадцять шостий рок з орієнтовним обсягом фінансування сімсот тридцять дві тисячі гривень. Також є перерозподіл орієнтовних обсягів фінансування по будівництву двох, двох бюветних комплексів по вулиці Сахарова між будинками двадцять вісім, тридцять три, чотири, тридцять шість та в районі парку по вулиці Бувалкіна, двадцять дев'ять. По Сахарова йде перерозподіл на двадцять п'ятий рік, зменшується до суми п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень, а на двадцять шостий рік сума викладається у розмірі дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень відповідно до фактичного освоєння коштів за рахунок перерозподілу дев'ятнадцять з половиною мільйонів.
Скільки? дев'ятнадцять?
Да.
Стало дорожче стало бювет, значно, значно, да?
Там, там є частина по Сахару, є велика ділянка так званого скверу зеленої зони, яка здійснюється благоустрій прилеглої території з освітленням, скамейками, з плануванням території, тобто там різ-, різниця має, може бути відповідно до протяжності комунікації, ну, цифра варіюється, тому і благоустрій прилеглої території. За рахунок відповідного зменшення цієї суми по пункту два сімнадцять по Бувалкіна, після, тому що нам треба завершувати той об'єкт, який розпочато будівництво в повному об'ємі. А також по департаменту міського господарства є, зменшується сума на двадцять п'ятий рік по виконанню заходу два п'ять капітальний ремонт дренажної насосної станції номер чотири до суми чотириста шістдесят два і п'ять мільйонів гривень. І на двадцять шостий рік кошти з цього року, кошти бюджету перерозподіляються з інших джерел фінансування громади, тобто загальний у нас був обсяг на наступний рік двадцять п'ять мільйонів, частина коштів ми використаємо з цього року йдуть туди, а інша часть коштів залишається за рахунок інших джерел. Це все.
Є якось питання? І четверте. Про проект рішення три п'ять порядку денного чергової сесії Одеської міської ради про надання доручення Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради та виконання функцій замовника будівництва об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Одеси у сфері охорон, охорони навколишнього природного середовища та природно-заповідного фонду від імені Одеської міської ради.
Да. Тут ми інформуємо комісію, це саме те рішення, яке виноситься на завтрашнє засідання міської ради, просимо підтримати. Воно викликано необхідністю отримання такого доручення для департаменту в сфері компетенції нашого департаменту про визначення нас замовником саме у замовником будівництва об'єктів комунальної власності у сфері охорони навколишнього природного середовища та природно-заповідного фонду від імені міста Одеси. І це надасть можливість реєстрації відповідно до процедури для отримання містобудівних умов та обмежень. І для цього ми маємо бути визначені саме цим рішенням. Тобто ми просимо нас підтримати на завтрашньому засіданні і проголосувати за, за це рішення.
Про це ми теж не голосуємо на комісії, це до відома.
Так, да, до відома, дякую.
Є якісь питання? Пропоную закрити комісію. Комісію закрито. Дякуємо.